Моє вітання всім. Хочу показати такий пізній сорт, як Марієка. Вважається він покращена мальвінка. Ось отакі ягодки. У неї крупні, гарні червоні. Ось отака ягодка. Дуже солодка. Така в неї, наче землянична нотка. Угу. Чим схожа мені на полку. Дуже смачний сорт. Отак вже порозходились рожки. Почала вона пускати вусика в мене. Отакі він гарні, такі крупні ягодки, масивні такі цвітонос. Дуже гарний сорт. Зараз, дивлячись на те, що зараз десяте червня в нас, відмовляли мене його обрати, казали, дуже пізній сорт. Дуже гарний, красивий сорт. Мені дуже подобається. Що це в мене таке тут? Надо побризкати, обірвати ягодку. Ось дуже гарні масивні кустики. Такі гарні вусика пускає. І для зрівняння хочу показати мальвінку. Тільки-тільки починають пускати вона вуса. Поганий листочок. Тільки-тільки вона в мене чогось починається мальвінка рости. Щось дивлюся, щось таке наросло на ній. Щось таке чудне наросло. Якесь листя незрозуміло пучком наросло. І не цвітонос вона. Щось таке незрозуміле. Непонятно, викинемо його. Це стоїть мальвінка. Хочу зібрати ягодку. І в мене оце прийшли дощі. В кустику почали рости бур'янці. Треба повиривати трошки. Трошки я мальвінки викинула, якісь незрозумілі кусти. Ще хочу такий гарний сорт показати. Показати сорт Royal Royce Ram. Ось по два рожка і отака ось ягода. Дивіться. Ось я зараз зірву. Отака ягода. Ось дивіться. Дуже гарний, ось дивіться. Крупноплідний, красивий сорт. Royal Royce. Він такий дуже плотний.
Ось дивіться, такий цвітонос. Це залишили ми на пробу. У мене його небагато. Отакі, дивіться, гарні крупні ягодки. Зараз зірву їх, мабуть. Ось. Дуже гарні крупні ягоди. Роял-Ройс. Ось даже по всім кустикам пройтись, ми вже тут крупну ягоду понад'їдали. Моїм дуже сподобався цей сорт, але він трошки мені кислуватий. Ось ще два кустика у мене тут осталося. І брінка. Ну, брінку ми успішно з'їли. Вона така, як зрівняти ягоди. Ось дивіться. Отака яскрава червона. Також біленька всередині. І ця дуже солодка ягода. Дуже смачна ягодка. Мені дуже також сподобався цей сорт, хочу собі посадити. М-м-м. Смачна, добра ягода. А є у мене ще такий сорт Джусі. Але произойшов з ним казус невеликий. І, і було Джусі, і була Дженка. І вони між собою дуже схожі. І я точно не знаю, де який сорт. Але солодка добра ягода. Тому, мабуть, я його... М-м- Я його просто, мабуть, перезамовлю. Або взагалі вже замовляти не буду. У мене вже достатньо сортів. Щось я їх стільки набралася, хто знає, куди їх тепер садити. Ось, потрібно позачищати в кустиках трошки бур'янці. Так що от такі справи. Отакі ось справи. Гарний, солодкий, смачний сорт.
Такий солодкий. Ну, він такий, бачите. Це в мене вдома кричать, залиш на пробу, позалишали. Стільки назалишали сигналок. Ще й квіти повимерзали. Добрий сорт. Але хто знає, як мені з нього тепер брати вуса. А йшла я вам, щоб показати. Вже і вуса, ось дивіться, які гарні. Можна знімати. А йшла вам показати рем, який хвалила. Отакі гарні ягоди. Такий плотний, як яблуко їси. Сорт. Але цікавий. Як для пізньої ягодки. Але хочу розсадити собі все ж таки ремів. Ремів хочу насадити. У мене ще є декілька сортів нових. Але я бачу, що їх там щось круте воде, то я їх повикидала. Бо якщо вони оброблені від клеща і від усіх хвороб, і не допомагає, значить щось не то. Отакі шикарні вуса, ось шикарняві. Ось буду ставити. Просто шикарні вуса. Ставлю завжди перший вусик. Це в мене аріанка. Ми аріанку тут поїли. Бо тут ягоди небагато. Але аріана дуже солодка. Взагалі це високоврожайний сорт. Тому треба ще поставити собі аріани. І того сорту, і того сорту. Поїм сама. М-м. Вибігла так зняти вам відео. Треба прибирати. Бо йду збирати ягоди. Дуже багато полки. І бріла ще дивлюсь, там понастигала дуже багато. Надо рвати та продавати. Дуже багато роботи. І вуса дуже гарні. І насадилося так багато цих сортів, хто знає, куди їх уже пхати. Хочеться хоч по бугорку посадити кожного сорту, щоб можливість брати з них вуса. І щоб подалі же ж, коли ж один-два года чи два-три года по, по сорту буду дивитися. Же ж треба ж буде міняти, треба ж свою розсаду, щоб не купляти. То треба повисаджувати. Добра ягода. Дуже смачна. Так що всім гарного дня.